У відео огляд, перевірка характеристик зарядного пристрою, рівні пульсацій, особиста думка. Нещодавно для нічної зарядки повербанків я придбав тридцятитрьохватний зарядний пристрій Essager GaN модель E S C D двадцять дев'ять. Прийшов він у зовсім скромній упаковці. Крім пластикового пакета з мінімальними написами та самої зарядки, тут нічого не було. Як бачите, має два виходи Type-C і Type-A. Розміри вісімдесят на сорок на двадцять п'ять міліметрів. Збоку основні технічні характеристики. Натисніть на паузу, якщо це потрібно. Перевіримо, наскільки вони відповідають тому, що обіцяно. Але спочатку подивимося на пульсації. Вихід Type-C близько сорока мілівольт на ненагруженому виході. Так само при струмі трохи вище за один ампер. І до вісімдесяти при навантаженні два ампера. Непогано, це менше двох відсотків. Пульсації на виході Type-A також близько сорока без навантаження і до ста десяти мілівольт при навантаженні один ампер. Десь так само і на два ампера. Скажімо так, цілком терпимо. Вихід Type-A. Діагностика підтримуваних протоколів заряджання. Power Delivery ні, Samsung тільки дев'ять вольт, Quick Charge два нуль, три нуль, мабуть, тут все. Вихід Type-A під навантаженням перевіримо на тригері Quick Charge три нуль. Заявлений виробником двадцять вольт півтора ампера тримає, просідання напруги майже немає. Обіцяні п'ятнадцять вольт два ампера. Відмінно, без падіння напруги. дванадцять вольт два і п'ять ампера. Тримає без зауважень. дев'ять вольт три ампера. Дуже непогано. п'ять вольт три ампера. Опс, спрацював захист. Зменшимо струм. п'ять вольт два і п'ять ампера. Знову захист. п'ять вольт два ампера. Просідання напруги нуль цілих одна десята вольт. Збільшимо навантаження до трьох ампер. Так, три ампера тримає. А вихід Type-C. Діагностика протоколів. Power Delivery три нуль тридцять три вата, Samsung дев'ять вольт, Quick Charge два нуль, три нуль, чотири нуль, чотири нуль плюс. В принципі, всі основні сучасні протоколи підтримуються. Перевіримо, як порт Type-C тримає навантаження. Для цього підключимо пі ді-тригер. P P S, який тут оцінюється до трьох ампер, не перевірятимемо. Заявлені двадцять вольт півтора ампера також тримає дуже легко. п'ятнадцять вольт два ампера тримає, напруга просіла на нуль цілих одна десята вольт. дванадцять вольт два і п'ять ампера, падіння напруги вже трошки більше, але тримає. дев'ять вольт три ампера, просідання нуль цілих двадцять п'ять сотих вольт, але ж подивіться, тримає.
п'ять вольт три ампера. Як і на виході Type-A, тут теж спрацював захист. Зменшуємо струм до двох ампер. Напруга трошки просіла, але тримає. При збільшенні до заявлених трьох ампер напруга просіла майже на нуль цілих три десятих вольта. Хоча тримає все ж таки. А зараз на п'яти вольтах навантажимо два порти одночасно. На вихід Type-A через тестер я підключив одне навантаження, а на вихід Type-C інше. По одному амперу на кожному виході. Без зауважень. Збільшимо навантаження. Зараз сумарно струм близько три і п'ять ампера. В середньому напруга просіла на нуль цілих дві десятих вольта. чотири ампера, чотири і один, чотири і чотири ампера. Зараз на обох портах вже почала помітно падати напруга. Зауважу, що на Type-C накладається і фактор довжини кабеля один метр. Але на максимумі має чотири і п'ять ампер замість заявлених трьох ампер на Type-A плюс Type-C. Що ж, ця зарядка своє точно витримує. Що додати? Перше. Характеристики зарядного пристрою відповідають зазначеним. Друге. Суб'єктивно. При навантаженні на Type-C близько тридцяти ват та температури в приміщенні під тридцять, через півтори-дві години цю зарядку в руці утримати вже нереально, ну дуже горяче. Третє. Ну а так пульсації плюс-мінус в нормі. Швидка зарядка на будь-якому одному порту і по п'ять вольт при залученні обох. Тому так, зарядка коштує свої гроші, якщо, звісно, за неї не переплачувати, як це зробив я. Всім удачі та гарного дня!